Мені не потрібна від вас консультація, мені треба, щоб ви взяли на супровід мою справу. Проте адвокат, який знає свою роботу і вміє працювати професійно та експертно, повинен розібратися, чи є у вашій справі взагалі перспектива, побачити матеріали, на чому можна збудувати правову позицію, визначити, чи не пропущені строки відповідно позовної давності, або якщо ви відповідач, то чи не пропущені строки на подання відзиву або заперечень чи пояснень. Для того, щоб визначити, чи можна вас супроводжувати, і якщо можна, то який це обсяг часу, потрібно теж вивчити матеріали. А це все можливо зробити тільки на попередній консультації. Тому у разі прийняття рішення після консультації про надання юридичного супроводу і укладення договору з клієнтом, така консультація входить у вартість супроводу і, відповідно, ті кошти, які ви сплатили за неї, вони будуть відніматися від того супроводу, що буде вам надаватися у подальшому. Тому, якщо ви хочете заручитись нашою підтримкою юридичною і бажаєте отримати супровід, то первинна консультація є невід'ємною частиною цього супроводу. Запис на консультації проводиться за номером, вказаним під цим відео.